Мої вітання, друзі, добрий вечір усім. Мене звуть Віолета Цап і ви дивитесь програму «Деталі на часі». Війна у нашій державі триває, відповідно, триває і загальна мобілізація. Указом президента України вона продовжена від 19 лютого ще на 90 діб. Про особливості вручення повісток під час воєнного стану, мобілізаційні заходи та й загалом, що повинен знати військовозобов'язаний, ми планували поговорити набагато раніше. Втім, тільки сьогодні випала така нагода, бо нам вдалося знайти фахівця, який детально розповість про права та обов'язки українських військовозобов'язаних. Тож знайомтеся, поряд зі мною у студії юристка Діана Міллер. Вітаю вас, пані Діано.
Доброго дня.
Рада зустрічі. Ну що ж, тема мобілізації, вона дуже направду складна. Чимало людей мають дуже багато запитань щодо неї. Ну, і я сподіваюся, що сьогодні протягом ефіру ми частково розберемо найголовніше. Розпочнемо із початку року. Наскільки мені відомо, то 3 або 4 січня 2023 року в Україні затвердили новий порядок військового обліку призовників, військовослужбовців та резервістів. Ну і тут з'явилися певні нововведення. Які саме, якщо можна, розкажіть, будь ласка.
Так. Я думаю, що варто почати з того, що ця тема, дійсно, насправді дуже актуальна. І якщо говорити про військовозобов'язаних, вручення повісток і всі нюанси, які цього стосуються, то тут є три головні закони та і підзаконний акт, на яких все це базується. В першу чергу це закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, закон України про військовий обов'язок та військову службу і саме цей документ, про який ви говорили, це постанова Кабінету міністрів від 30 грудня 2022 року, яка якраз вступила в дію на початку січня місяця, яка затвердила ніби новий вдосконалений порядок, тому що ми знаємо, що минулого року, відколи почалася ця військова агресія і почалася активна мобілізація, то ми стикалися з тим, що є дуже багато неточностей в законодавстві, є дуже багато прогалин. Ну, в принципі, це зрозуміло, так, тому що до того не було в нас якби необхідності в якихось змінах. Був собі військовий обов'язок, так, всі військовозобов'язані там чоловіки повинні були ставати на облік. І, в принципі, зараз у цьому новому порядку більш удосконалено з якої точки зору. По-перше, на військовий облік потрібно ставати, якщо ми звикли, що до цього моменту на військовий облік ставали чоловіки, військовозобов'язані з 18 років, так, то зараз уже із нововведеним порядком на військовий облік потрібно ставати 16 років. Але тут також мова йде про те, що не треба цього боятися і лякатися. Тут мова йде тільки про те, що щоби стати на облік, ніхто нікого у 16 років нікуди не забере. Тобто із 16 до 18 Мобілізувати фактично людину для здійснення військових там дій не мають права. Але з 16 років потрібно пам'ятати, що стаємо на облік. Далі, у цьому порядку більш він, як на мене, навіть стосується не військовозобов'язаних, зрозуміло, але тут дуже великий акцент іде знову ж таки на роботодавців, на осіб підприємств, установ, організацій різних форм власності. Тут уже мова йде і про те, що не мають права роботодавці прийняти людину на роботу, якщо вона не надасть документи, які підтверджують, що вона стоїть на військовому обліку. Тут насправді, як на мене, трошки така колізія йде в законодавстві, тому що порядок говорить одне, що роботодавець зобов'язаний перевірити і отримати ці документи, підтвердження, так, про те, що людина стоїть на військовому обліку, де вона стоїть на військовому обліку. А з іншого боку, це ніби йде у порушення Конституції, яка дає нам право на роботу. Так? Ми маємо право на це, ми маємо право працювати. І тепер, якщо людина виходить з одного боку, вона хоче працювати, вона хороший фахівець, вона готова працювати, вона не може працювати, якщо в неї, відповідно, вона не стоїть на обліку і в неї немає відповідних документів. Тобто трошечки тут, як на мене, таке недопрацювання, але я думаю, що невдовзі це якось врегулюють питання. Потім наступними моментами, тобто для роботодавця тут іде один момент, і більш ніби жорсткі правила йдуть щодо роботодавця, щодо подачі звітності, значить, контроль, відповідальність цієї звітності. Також варто пам'ятати про те, що територіальні центри комплектування мають право подати мобілізаційне розпорядження безпосередньо роботодавцю, який зобов'язаний довести оце мобілізаційне розпорядження до відповідного працівника, який зобов'язаний видати відповідні накази, ознайомити особу під розпис, безпосередньо якої це стосується. Потім, якщо особа відмовилася від ознайомлення під розпис, необхідно скласти відповідні акти, якими зафіксувати відмову від підпису, і потім роботодавець зобов'язаний відповідно повідомити про те, що які роботи були проведені стосовно цього мобілізаційного розпорядження. Бо у разі невиконання роботодавцем цих обов'язків на нього покладається відповідальність. І він буде нести адміністративну відповідальність, яка передбачає штраф від 1500 до 3400 гривень. А у разі повторного там більша відповідальність. Тобто тут такі акценти. Потім, знову ж таки, великий акцент іде на тому, що кожен військовозобов'язаний до 1 жовтня щороку зобов'язаний у територіальний центр комплектування надати інформацію, ніби оновити свою інформацію. Тобто щось у нього змінилося, він одружився, він розлучився, він отримав інвалідність, у нього народилися дітки. Тобто Щороку військовозобов'язані повинні пам'ятати, що до 1 жовтня вони повинні або з'явитися в територіальний центр комплектування, де вони взяті на облік, або в письмовій формі з описом вкладення безпосередньо повідомити військкомат про ці зміни, які відбулися в них протягом року.
Насправді така дійсно важлива інформація, яку, друзі, потрібно зауважити і ґрунтовніше вивчати. Ви знаєте, пані Діано, я думаю, ви бачили, як нещодавно у мережі ширилися відео у всіх регіонах України, де люди у формі примусово заштовхували цивільних чоловіків у транспортні засоби. Ясна річ, у суспільстві виник шквал обурення, і влада також на це відповідно відреагувала. Я б хотіла, аби ми зараз акцентували увагу на тому, де можуть виписувати повістки, хто це може робити, та чи уповноважені працівники центрів комплектування застосовувати примус на рівні з поліцейськими?
Дивіться, стосовно місця виписки повісток. Законодавство наразі не має чіткого порядку і не має чіткого встановлення місця, де це можуть робити. У зв'язку з цим абсолютно логічно і законно, що виписати вам повістку можуть на вулиці, в ресторані, в торговому центрі, вдома, на роботі, фактично будь-де. Інша справа вже в тому, що так, хто це повинен робити і в якій формі.
Хто це повинен робити?
Адже у нас часто бували такі випадки, коли людині телефонували, повідомляли, що вона в розшуку. Хоча, знаєте, насправді для мене оце питання є, коли люди телефонують і кажуть, слухай, то мені там телефонували і казали, що я в розшуку. Настільки неправильне якесь формулювання, так, тому що сам процес розшук безпосередньо стосується кримінального процесу, кримінального провадження. Тобто сюди абсолютно він не відноситься жодним чином. Єдине, якщо вже на людину відкрите кримінальне провадження, наприклад, за ухилення від мобілізації, тоді вже інша справа. Якщо людина жодного разу не отримувала повістки, людина не отримувала на роботі мобілізаційного розпорядження, то про який розшук і про які кримінальні діяння можуть йти мова? В принципі, не може такого бути.
Угу.
Тобто повідомлення по телефону ми можемо абсолютно спокійно ігнорувати, однозначно.
Ігнорувати.
Те ж саме стосується повісток, які залишали у дверях. Те ж саме стосується повісток, які направляються поштою, навіть якщо це надіслано рекомендованим повідомленням.
Так. А те, що говорили, що будуть через Дію запрошувати до територіальних центрів комплектування?
Ні, тут не варто лякатися. Насправді все це пов'язано з тим, що у нас зараз напрацьовується єдиний реєстр військовозобов'язаних. І, в принципі, тут іде уточнення, да, більше уточнення даних особи. Але такого, в принципі, не може бути. Я зараз поясню, чому. Тому що, відповідно до законодавства, якраз до цього порядку, з якого ми починали, повістку людина повинна отримати власноручно і особисто. Перед отриманням повістки перевіряються документи. Ця повістка повинна виписатися безпосередньо на особу, на дані, які відповідають її в паспорт. Да?
А якщо от вона при собі не має документів?
Якщо немає документів, ну тоді, вибачте, через Дію ці документи можуть бути, так. Це може бути посвідчення водія, тобто у будь-якому випадку якісь та документи в людини знайдуться. В
Ну, не факт.
такому випадку, я думаю, що в принципі може мати місце дійсно такий випадок, коли там можуть запропонувати особі, да, там пройти разом з ними або, наприклад, зателефонувати родичу, який би зміг принести ці документи, щоб потім не виникало інших конфліктних ситуацій на цьому фоні, що людина не має повістки.
Угу.
Тому що були випадки такі, що людина дійсно не мала при собі документів, виписували повістку на брата, свата, <laughs> розумієте, тобто на будь-кого, і потім виникали теж різні ситуації. Ну, тобто тут теж має місце та, що якщо виписали повістку, в такому випадку ваші дані не підтверджені, то тут теж, ну, яка у вас може бути відповідальність, якщо безпосередньо ви її не отримували. Навіть такі моменти, якщо вам дають повістку і при написанні, заповненні повістки були допущені помилки, неправильно вказане ваше прізвище, ім'я по батькові, неправильно вказане ваше звання відповідно до військового квитка, неправильно вказана ваша адреса проживання, ви маєте законне право відмовитися від отримання цієї повістки, але безпосередньо аргументувати, чому ви відмовляєтеся. Тобто у зв'язку з тим, що ви неправильно вказали то, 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 то.
Угу.
У такому випадку безпосередньо особа, яка вручає вам повістку, повинна скласти акт про відмову. При цьому процесі повинні бути двоє свідків, які це засвідчать. Але також треба розуміти, що це, в принципі, не рятує людину, так? Тому що, ну, допустили помилки, склали акт про відмову, знайшли двох свідків, все зробили, дотрималися закону, але ж це не вберігає вас від того, що через хвилину вам не випишуть ту повістку правильно, правда?
Пані Діана, аби закрити вже зрештою це запитання про вручення повістки, скажіть, хто це уповноважений робити і чи правда, що це може зробити роботодавець чи керівник організації чи установи, в якій людина працює?
Так, так. Так, так, так.
Тому що ця інформація ширилася мережею.
Так, дивіться, законодавством чітко передбачено, що надавати повістку має право безпосередньо керівник територіального центру комплектування або соціальної підтримки, тобто воєнком, як ми звикли говорити, та уповноважені ним особи. Уповноважену особу ви можете перевірити, тобто під час вручення повістки, коли вам вручають, ви вправі запитати повноваження цієї особи, перевірити її дані.
Угу.
Якщо при такій особі буде відповідне розпорядження воєнкома про те, що воєнком уповноважив цю особу на надання повісток, то тоді так, це абсолютно законно. Крім того, так само повістки мають право вручати органи місцевого самоврядування, адже орган місцевого самоврядування також зобов'язані вести облік військовозобов'язаних. Вони також зобов'язані повідомляти про будь-які зміни. Наприклад, людина виписалася, людина приписалася, людина переїхала. У людини змінилися також якісь сімейні обставини.
Орган місцевого самоврядування зобов'язаний також вести облік військовозобов'язаних і про будь-які зміни повідомляти <clears throat> центр комплектування. Крім того, що стосується поліцейських, поліцейські не мають права вручати повістки. Поліцейські можуть супроводити людину, ну, якщо є в цьому необхідність, звичайно. Але, ну, всі ці дії стосовно вручення повісток були однозначно незаконними. Також стосовно роботодавців. Роботодавцю може прийти із територіального центру комплектування, як я вже казала, мобілізаційне розпорядження. Воно має стосуватися чітко людини, конкретно людини, не там будь-кого і не всіх, так? І при цьому, як я вже зазначала, роботодавець не виписує повістку. Він тільки надає для ознайомлення мобілізаційне розпорядження, доводить до людини, що людина в такий-то день, в такий-то час повинна з'явитися туди-то і туди-то. І безпосередньо це робиться під розпис.
Пані Діано, чимало військовозобов'язаних при зустрічі із співробітниками центрів комплектування та й взагалі з людьми у формі починають панікувати. Бувають випадки, що вони втікають. Скажіть, будь ласка, як себе поводити у цій ситуації? І якщо людина відмовляється від повістки, бо вважає, що має на це законні підстави, то чи дозволено їй фільмувати процес?
Так, дивіться, значить, зараз у нас в основному вже залишилися випадки, коли безпосередньо працівники поліції зупиняють людину, перевіряють її документи і безпосередньо намагаються <clears throat> доставити її до центру комплектування, де їй уже безпосередньо і вручають цю повістку.
Угу.
Так от, щодо дій працівників поліції. Звичайно, що якщо до вас підійшли працівники поліції, ну, в першу чергу, да, відповідно до закону про національну поліцію, там чітко перераховані випадки, коли вони мають право перевіряти у вас документи. Це раз.
Угу.
По-друге, якщо вже так сталося, да, що до вас підійшли працівники поліції, просять ваші документи, ви надали документи, вони намагаються вас силоміць, значить, ну, грубо кажучи, да, поставити в машину і доправити до центру комплектування, однозначно, що такі дії є незаконними. У таких випадках ви маєте право, ну, звичайно, що в першу чергу ви маєте право перевірити так само документи цих осіб, та, дізнатися, хто саме вас намагається ізолювати від суспільства. Так? По-друге, якщо вже йде застосування сили, вам необхідно озвучити, або вам спочатку пропонують, а потім силою намагаються вас доставити до машини, а потім, да, заштовхнути до автомобіля, то, звичайно, що вам треба спочатку вголос проговорити про те, що такі дії є незаконними.
Заштовхнути, так?
Це, в принципі, кримінальне правопорушення, яке передбачене статтею 146 Кримінального кодексу, яке передбачає незаконне затримання, да, позбавлення волі людини. За це, відповідно, є відповідальність. Тобто це треба озвучити, щоб працівники поліції розуміли, та, ваш рівень знання ваших прав. У разі, якщо Це жодним чином не діє. Вам треба пам'ятати, що ви маєте право безпосередньо на правову допомогу, просите зателефонувати своєму адвокату, юристу там, і так далі. Якщо є можливість, то однозначно ви можете це фільмувати. Ну, це що стосується на вулиці, коли йде мова про працівників поліції. Так? Тому що треба розуміти те, що працівник поліції в той момент, він є безпосередньо посадовою особою, так, працівником поліції, він знаходиться безпосередньо на чергуванні, тобто він є під час виконання своїх посадових обов'язків. Це не той випадок, да, коли працівник поліції в цивільному одязі там намагається щось зробити, да, і тоді, фільмуючи його, ви порушуєте його права. А коли він безпосередньо являється при виконанні своїх службових обов'язків, то ви можете фільмувати. Але фільмувати як? Тобто ви маєте сказати, що я такий-то, такий-то, знаходжуся там-то, там-то зараз. Да? Тобто ви мусите озвучити, де ви знаходитеся, ви мусите сказати, що сьогодні там таке-то, там липня, серпня, березня такого-то року мене зупинили. Тобто ви мусите і самі, да, проаргументувати, що відбувається. І безпосередньо уже так, і повідомити, звичайно, цих працівників поліції про те, що ви здійснюєте відеозйомку.
Описати ситуацію.
Тобто обов'язково це треба робити так, а не в такому ракурсі, що вони десь вас там тягнуть, ви там пробуєте витягнути телефон.
Угу. Зрозуміло.
Ну, тобто, і ще при цьому всьому ви, звичайно, маєте право викликати, крім свого адвоката, і поліцію. І просити поліцію скласти безпосередньо протокол, зафіксувати, прийняти вашу заяву про те, що відбуваються такі дії, що вас незаконно намагаються позбавити волі, затягнути кудись і відвести незрозуміло куди.
Пані Діано, які можуть бути причини ігнорування повістки і неявки у військкомат?
Так, дивіться, як я вже коротко зазначила про те, що да, ви маєте право не підписувати, якщо там є помилки, але все ж таки, якщо вам виписали повістку, ви зобов'язані на ту дату і час з'явитися. Є постановою Кабінету міністрів передбачені декілька випадків, які дають право не йти до військкомату на ту дату і час, яку вам назначили. Це якщо ви доглядаєте за родичем та важком хворим, але теж треба мати підтвердження, що більше ніхто з ваших родичів у цей день не міг доглядати за цим родичем. Якщо це смерть близького родича, там чоловіка, дружини, батьків і так далі. Якщо ви здаєте державні екзамени, і якщо ви знаходитеся під слідством і, в принципі, відкрите на вас кримінальне провадження не дало вам можливості піти у військкомат.
Угу.
Але також у цих випадках треба розуміти, що військкомат про те, що ви маєте право не з'явитися, що у вас є на це важлива причина, треба повідомити письмово. Обов'язково всім рекомендую направляти із підтверджуючими документами так заяву про те, що я такий-то, такий-то не можу з'явитися у зв'язку з такими обставинами. До цієї заяви долучити документи, які підтверджують факт безпосередньо оцих причин і направити із описом вкладення у військкомат.
Угу.
Тоді відповідальність ви нести не будете. Якщо ж ви не явилися до військкомату на повістку, тоді треба розуміти, що ви підлягаєте адміністративній відповідальності, яка передбачена статтею
От, власне, де межа адміністративної і кримінальної відповідальності?
Так, зараз поясню. Дивіться, за першу неявку, якщо ви не явилися до військкомату без поважної причини, то безпосередньо це адміністративне правопорушення, яке передбачає санкцію, санкція статті передбачає штраф від 1500 гривень до 3400 гривень. Тобто на вас накладуть штраф, але треба розуміти, що наступний штраф може вже за собою тягнути безпосередньо кримінальну відповідальність. Або ж також треба враховувати, що це перший етап. Якщо протягом року ви знову порушили, то там вже будуть більші штрафи, і треба розуміти, що, напевно, третє порушення десь буде вже тягнути іншу відповідальність. Крім того, тут теж є ще важливий момент. Часто бувають випадки, коли людина має право на відстрочку, вона не встигла подати там ці документи, так, не встигла їх зібрати, її по повістці вона приходить, і настає такий момент, що людині кажуть, що ну, тепер вона буде нести кримінальну відповідальність за ухилення від військової служби, від мобілізації. Насправді тут ну, не так все, як часто іноді лякають так у нас у військкоматах. Ситуація виглядає яким чином? Якщо людина отримала першу повістку, відповідно до якої вона прийшла у військкомат, уточнилися всі її дані, всі її документи, людина не має права на відстрочку. Потім пройшла наступний етап, це була повістка для проходження ВЛК, людина пройшла ВЛК, вона визнана придатною до військової служби.
Угу.
І якщо в цей момент, коли вона визнана придатною, їй видано мобілізаційне розпорядження або повістка безпосередньо до призову та до виконання, і особа не явилася, вона переховується, то тоді вже безпосередньо тут можна говорити про кримінальне правопорушення, яке передбачає 336 стаття Кримінального кодексу, і це вже буде як ухилення.
Угу.
Тобто про ухилення ми можемо говорити лише після того, як уточнилися дані людини, вияснилося, має право на відстрочку чи не має права на відстрочку, пройшла військово-лікарську комісію, визнана придатною, і лише тоді вона вже здійснює такі незаконні дії, не являється, тоді може бути кримінальна відповідальність.
Пані Діано, у нас залишається не так багато ефірного часу, втім, у мене до вас є ще одне дуже важливе запитання. Ви досить активно ділитеся інформацією щодо прав та обов'язків військовозобов'язаних у своїх соцмережах. От нещодавно ви опублікували пост про відстрочку від мобілізації. Поділіться, будь ласка, цією інформацією з нашими телеглядачами.
Якщо особа має право на відстрочку від мобілізації, значить, підстави для відстрочки від мобілізації передбачені статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Безпосередньо вам, ми розуміємо, що в країні війна і продовжується мобілізація, вам треба бути щодня фактично готовими і мати пакет документів, який посвідчує ваше право на відстрочку від мобілізації. Коли потрібно його реалізовувати? Тобто, якщо вас зупинили, вам дали повістку, все здійснено у рамках закону, ви з'являєтеся до військкомату на першу вашу повістку, безпосередньо вам тоді вже треба, крім тих документів, які зазначені у повістці, вам треба мати при собі пакет документів, безпосередньо, який посвідчує право на відстрочку. Крім того, варто розуміти, що у разі, якщо від вас відмовляються прийняти ці документи із заявою на відстрочку, то не бійтеся, відправте ці документи поштою, також із описом вкладення. Військкомати зобов'язані і територіальні центри комплектування отримати їх і переглянути. Звичайно, ця процедура триває близько місяця. Після перегляду комісією вам надається право на відстрочку. Тут також дуже важливий момент. Якщо ви отримали право на відстрочку, то пам'ятайте, що воно не вічне, та потрібно до 1 жовтня, незалежно від того, коли ви отримали це право на відстрочку, якщо ще термін цього не минув, так, тому що відстрочка може закінчитися, якщо, наприклад, є троє діток, та, і старшій дитині виповнилося 18 років, все, право на відстрочку людина не має, у неї закінчилося це право і вона підлягає мобілізації. Тобто треба розуміти, що якщо ви маєте це право, якщо воно продовжується, у будь-якому випадку до 1 жовтня ви повинні у воєнкоматі поновити всі свої документи, які підтверджують це право на відстрочку.
Пані Діано, я дуже дякую вам за дуже корисну для багатьох розмову, за ваші фахові рекомендації і бажання ними ділитися у нашій студії. Я бажаю вам успіхів у вашій роботі і буду рада зустрічам у нас.
Я щиро вам вдячна за запрошення і дякую, що ви дали мені можливість прокричати фактично те, що мені так десь боліло.
Дякую вам.
Спасибі вам.
Друзі, на сьогодні це все. Дякую вам, що провели свій вечір разом із нами. Вивчайте свої права, але не забувайте про свої обов'язки. Я бажаю вам хороших, тихих вихідних, без повітряних тривог у колі близьких та рідних. Побачимося рівно за тиждень.